Давненько відео не було, прихворів, перепрошую, всіх вітаю. Ви на каналі Avto Razbor. Значить, в мене випало 8 днів з роботи, ще не оклигав так до толку після того грипу. Зараз розповім, що є в наявності зараз, що тут вже конкретно є на майданчику, що можна приїхати, пощупати і придбати, забрати. Давайте по порядку пройдемось. У нас є обмінний фонд, просто неймовірно крутезний Opel Insignia. Зараз розповім про нього. Дуже гарна комплектація. Опцій тут перераховувати потрібно, напевно, хвилин 10. Ну, зараз я все по порядку. Значить, перше. У нас кузов ліфтбек. Тобто це сама прикольна версія для об'ємних вантажів. Дуже круто, зручно, ніби не універсал, не гробовозка і ніби не седан, що нічого не поміститься. Поміститься все. Топовий колір, синій такий металік, темно-темно-синій. Бачите, як він переливається зблизька. Машина синя, здалека машинка, здається, відходить з чорною. Дуже крутезний колір. У нас легкосплавні диски, зимові колеса, легкосплавні оригінальні диски, літні колеса, тобто два комплекти резини з дисками. По комплектації тонований по заводу задній ряд, Парктрон 360 з функцією автоматичного паркування, також камери 360, безключовий доступ на усіх дверях, два ключі. Автомобіль, як бачите, вже на реєстраційному обліку, тобто він не потребує податку в пенсійний фонд. У нас хром ось такий на вікнах. Це 2 літра дизель, автомат, гідротрансформатор Aisin на 8 швидкостей. Камери 360 я озвучив. У нас є система моніторингу сліпих зон автомобіля. У нас максимальні фари, просто самі-самі крутезні фари, які вирізають потік по аналогу ваговських фар. Працюють нічим не гірше. До речі, чим Opel мене дуже сильно порадував і здивував. Я ніколи в житті не думав, що у Opel можуть бути настільки якісні, класні фари. У нас система попередження про зіткнення, система зупинки перед пішоходами, система читання, розпізнавання дорожніх знаків, система отримання і сигналізування про покидання смуги руху, адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове вітрове скло, підігрів лобового скла. Так, в нас також 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів, звичайно, дзеркал. Отакий піано вставочки, підсвітка контурна по салону, перфороване кермо з підігрівом, сидіння АГР з пам'яттю, з масажем, з усіма регулюваннями водійське, вентиляція, реклайнер на сидінні, перфороване кермо з підігрівом, мультикермо я вже сказав, тут управління кліматом, все решта. Тут у нас управління підсвіточками, кокпіт частковий, у нас навігаційна система Apple CarPlay, Android Auto, Aisin на 8 швидкостей, ну і все решта, що тут може бути, підлокітнички, все Все тут є присутнє. Єдине, що тут немає босешної акустики, напевно, і панорами. У нас Ева коври, такий шкіряний салон. Тут зараз трішки розлилась капелька водички, підігрів задніх сидінь, USB виходи в задньому ряді теж присутні, можна заряджати телефони. Подушок airbag дуже багато. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу. Детальну фотосесію йому зроблю, напевно, завтра. Помити потрібно. Дуже гарна машина, в дуже класному стані. Якщо цікаво, друзі, наберіть по телефону, телефон в описі до відео. Топова тачка в топовому стані. Жодних вкладень не потребує. Ну, хіба що зараз замінити просто оливу. ГРМ змінювався на 148 тисячах кілометрів, зараз в неї 169, тобто 20 тисяч тому ГРМ, олива, помпа змінювалися. Точніше, ГРМ змінювався на 148, а олива на 159. Тобто зараз в даний момент автомобіль потребує тільки заміни оливи і в дорогу. Два комплекти резини, не потрібно платити пенсійний фонд, нічого. Ідеальний стан. Все, машинка зараз підполірована легенько, тут мікроподряпинки. Єдине, що можна зауважити, це дуже цікаве авто, насправді таких комплектацій дуже і дуже небагато. Ну і, в принципі, ліфтбеків так само не так багато. Стан салону, стан нової машини. Два ключі, торпедо, все, ну все в такому, знаєте, просто, ну, перфектний стан, ідеальний. Чому власник продав? Він у нас змінив цей автомобіль на більш дешевий, тому що йому підвернувся дуже крутий варіант по нерухомості. А цю фактично ідеальну лялечку ми виставляємо вам на продаж. Ми її викупили в нього. Ціна продажу 18 тисяч доларів. Хто, друзі, шукає щось подібне по супербах, по пасатах, не знаю, можливо, ви четвертий Меган планували за такі гроші придбати. Я вам скажу, це набагато цікавіший варіант. 2 літра дизель, який тут встановлено вже під капотом, він позбавлений тих всіх нюансів, які були присутні в попередній інсігнії. Тобто тут немає вже там ні з вкладишем, ні з маслонасосом, ні з чим проблем. Тут 8-ступеневий Aisin цього автомобіля. Ну і слухайте, тут комплектація така, що такої просто знайти майже неможливо. 2 літра дизель, 170 коней. Отакий апаратик. Їхній оригінальний джемовський дизель. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Фари оригінальні, жоден болт по автомобілю не крутився, не мутився. Цікаво, піропатрони, бачите, так розумію, стоять для відстрілу капоту в випадку ДТП. Ну, дуже крута комплектація і дуже класна машина по стану. Цікаво, телефон в описі до відео, набирайте, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Гальмівна система в порядку, з інвестицій, заміна оливи і в дорогу. Перереєстрація обійдеться вам 1500 гривень максимум, ніяких пенсійних фондів тут не потрібно, так як вона на реєстраційному Обліку в Україні машинка близько 3 років. Але бралась вона з маленьким пробігом, VIN-код я теж вам, в принципі, зараз дам. Для того, щоб ви могли пробити по базі офіційного дилера. Ви собі її окремо пропікаєте, все зробите. Так, як би то вам тут показати. Ось так. Пробивайте по базі, ставте на паузу. Машинка достойна. Ну, є все абсолютно, немає тільки панорами, чорної стелі і босешки. Все решта, все, що може бути, і камери 360, і дістрони, і вирізання, і все, що тільки можливо, тут присутнє. Детальні відео зніму по ній. Цікава, класна Insignia з двома ключами, з двома комплектами резини, абсолютно без інвестицій. Ну, олива, я вважаю, ТО це вже таке нескладно поміняти. Всім добра, всім пока.